Вітаю, шановні глядачі. П'ятниця двадцять першого лютого стала досить гірким днем для інвесторів американського фондового ринку. Не до рівня нової чорної п'ятниці, але з цілком зрозумілим наративом. Буде не солодко, затягуйте паски. Ключові фондові індекси повільно, але невпинно знижувались впродовж всього дня, закрившись на відмітках півтора-два відсотки, що в грошовому вимірі сягає майже трильйона доларів капіталізації ринку. Але що стало причиною такого приступу песимізму серед інвесторів? Зараз будемо розбиратися в деталях. Отже, третя п'ятниця місяця, якою було двадцять перше лютого, кожного місяця є важливою датою. Виходить купа макроекономічної інформації, статистики, до того ж виконуються місячні опціони, ф'ючерси. На ринках у цей час традиційно підвищена волатильність, тому загальний факт двіжухи не є чимось дивним, але деякі речі змусили інвесторів серйозно задуматися щодо їх очікувань та швидке зростання ринків, особливо у тому, що стосується ризикованих активів. Перш за все, повернемося на трошки до виконання опціонів і ф'ючерсів. Певні кола трейдерів, в основному ті, хто торгує всередині дня, дуже прискіпливо досліджують наявну інформацію, аби зрозуміти ціни експірації. В залежності від того, наскільки поточна ціна відрізняється від ціни цієї експірації, можна судити про рухи ринку всередині дня. Видно із статистики ринку за останній місяць, він не дуже то і поспішав кудись рости. Такий застій зазвичай означає те, що експірації деривативів будуть проходити за ціною близькою до ринкової, а значить, ймовірністю акції активи будуть продавати, не бачачи значного потенціалу зростання. А потенціалу вони не бачать з декількох причин. Перш за все, це дані так званого Consumer Confidence, буквально впевненість покупців, яка продемонструвала суттєве падіння в порівнянні з даними за січень. Це при тому, що січень традиційно по всій планеті є дуже слабким місяцем з точки зору споживчого попиту. Всі суттєво так витратились на різдвяні свята і впродовж першого місяця нового року воліють не дуже закупатися. А от лютому очікують відновлення споживчої активності. Цього якраз, дорогі друзі, не сталося. Разом з Consumer Confidence вийшла і статистика на очікуваній серед населення інфляції, значно вища, ніж цього хотілося як інвесторам, так і Федеральній резервній системі. Приводів для такого песимізму серед споживачів вистачає. Згадати хоча б історію з яйцями, ціни на які летять у космос через епідемію пташиного грипу серед курок-несучок у США, яка привела до вирізання великої кількості курей. У нас, до речі, на телеграм-каналі є ряд відео, де ми показуємо, наскільки ця ситуація з яйцями надзвичайно важка в США. У нас дуже багато там цікавої, класної інформації, оперативної. Тож переходьте за посиланням, буде цікаво.
Ну, бачимо, що вже і самі настрої в суспільстві, і інфляція. Частково це вже через політику безпосередньо теперішньої адміністрації. Особливо багато американців на сьогодні не знають, що буде з Америкою, з цими митами, з, по суті, таким реакційним перетрушуванням державної системи, і особливо, якщо ми говоримо про незалежних виборців чи про демократів, то там дуже песимістичні настрої. Та і вже республіканці почали дещо розколюватися. І ці речі теж впливають, дорогі друзі. Це якби додаткові фактори. А от по яйцям там є об'єктивні речі, і ми робили відео тут на каналі. Пошукайте, тут десь тиждень назад ми випускали відео про те, які фактори вплинули на те, що в США нині великий дефіцит. Окремо слід зазначити, що опитування ес енд пі Global показало, що активність у секторі послуг США цього місяця скоротилась вперше за більш ніж два роки. Виробники зазначили, що виробничі витрати різко зросли внаслідок зростання цін, спричиненого тарифами та тиску на заробітну плату. Без окремої згадки про тарифи нікуди не дінешся, як я вже й казав раніше. Вже зараз від них є помітний певний імпакт, вплив на цінах товарів, які завозяться з країн, що потрапили під удар надзвичайно ефективного менеджера Трампа. Це в першу чергу ліки і медичне обладнання з Китаю. Ціни на них зросли не моментально, бо у місцевих постачальників ще є запас товарів, придбаних за нижчими цінами, а отже вони можуть розбавляти нові ціни старими. Але це не назавжди. Більше того, нові мита, скоріше за все, з'являтимуться ледь не щотижня, що також є найкращим фактором для стабільності цін. Але тут від редакції скажемо, що, в принципі, потерпіти через високі ціни, поки в країнах Заходу могли сформуватися нові виробники або в інших країнах можна було би. Тому що ка ен ер так чи інакше складає загрозу для вільного демократичного світу і торгівлі. А от коли луплять мита наліво-направо в, тим, по суті, союзникам і партнерам, оце вже інше питання. Ну, до речі, до більшої інфляції ще Трамп не дійшов, тому що справді вони там домовились, що вони протягом місяця ще мита не піднімають, ті ж Канаді і Мексиці, тільки там на метал і алюміній він ввів по всьому світу. Але такі дії, так чи інакше, знову таки, я скажу, вони, по суті, погіршують настрої, а в практичній площині, по суті, стимулюють інфляцію. До речі, про нові мита, якими Трамп кидається у всіх, хто потрапляє під гарячу руку. Ми оперативно про це пишемо теж на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі, там багато чого цікавого. Ну і ще одна частина статистики змусила інвесторів переглянути свої плани. Це дані з ринку нерухомості. Перед ними я б хотів би все-таки нагадати, що у нас є школа останнього капіталіста, де ми ці всі речі і більше, особливо що стосується інвестування в український ринок, розглядаємо, пояснюємо на пальцях і допомагаємо вам навчитися отримати цей досвід і почати накопичувати свої капітали. І за роки ви можете вже стати набагато більш стабільний фінансовий стан і накопичити достатньо грошей для своєї навіть такої небідної старості і навіть е, не поганого зрілого життя. Так? Якщо ви в сорок років зможете мати пасивний дохід на рівні своєї зарплати через те, що от зараз почали активно інвестувати і шукати, то повірте, і вам буде краще. Ви зможете знайти кращу роботу, ви не будете чіплятися за все і за кожну можливість і боятися, що у вас там щось станеться у випадку, якщо ви цю роботу зміните. Повірте, фінансова стабільність і фінансові можливості дуже змінюють ваше життя на краще, не тільки наявністю цих грошей. Тож посилання в описі до цього відео, у нас базові курси є і для просунутих інвесторів. Будемо раді бачити. А давайте про нерухомість, про яку я сказав. Дані, опубліковані в п'ятницю, показали, що продажі будинків, які раніше перебували у власності, впали на п'ять відсотків в січні в порівнянні з попереднім місяцем, оскільки покупці боролися із стабільно високими іпотечними ставками і підвищеннями цінами на території країни. Всі дуже чекали, що ситуація хоча б якось вирівняється зі зниженням облікових ставок, але от вони вже впали з рівня двадцять другого року, але ефекту нема. І що гірше, за таких ринкових обставин еф ер ес не дуже волітиме знижувати її ще далі. Як би там не волав би Фредович, знижуйте цю ставку і таке інше. І от якраз оця стриманість у тому, що стосується облікових ставок, і стала причиною падіння фондових ринків. Їх зростання серйозно покладається на доступну ліквідність, простою мовою, дешеві гроші. Багато прогнозів, які обіцяли американському фондовому ринку потужне зростання у двадцять п'ятому році, спиралися на те, що ставку знижатимуть чотири рази у двадцять п'ятому році до відмітки три двадцять п'ять — три і п'ять відсотка. Однак вже зараз інвестори закладають лише два зниження ставки загалом на нуль цілих п'ять десятих. І ще й певну ймовірність, що ставка може піти взагалі вгору, не в останню чергу через зростання інфляції вслід за тарифами і війною Фредовича. Загалом майбутнє найбільшої економіки світу лишається туманним. З одного боку, Трамп зі своїм скаженими ідеями щодо мит і вимог до інших країн, з іншого – недолікована після інфляційного шоку двадцять другого року економіка, для якої подібні маневри є дуже і дуже некорисними. Але нам своє робити, хто інвестує в американську фонду, будьте обережними і виваженішими. А я, до речі, ще й проанонсую. Ми зараз активно готуємося до запуску курсу з інвестування в Європу. І це буде наша відповідь. Так, там дуже багато цікавих фондів, дуже багато цікавих бірж, активів. І взагалі буде дуже цікаво. Всім всього найкращого. До побачення.